Доброго дня! Сьогодні 19 квітня, місто Тернопіль. Багато моїх підписників просять показати, як перезимували мої насадження ківі. І от ще після морозів не хотів робити відео, ще подивитись, як воно буде відходити. Але мої ще ківі були у фазі сна, коли була в нас негода. І дуже гарно зараз, от вже цей тиждень, сьогодні в нас субота перед Великоднем, то цілий тиждень у нас було вже тепла. Вони гарно відійшли від морозів, від тої негоди, і пішов активно розвиватися брунячки. Оце ось мій запилювач щеплений. От теж гарно пішли бруньки розвиватися. Так що йде. Думаю, що повинен бути врожай, якщо більш ніяких катаклізмів не буде. Ще рано говорити, звичайно. Можете звернути увагу на густоту ліан, як розташовані вони на перголі. Бо коли загусто ліани, то толку мало. Ліана ховається, тікає на периферію. О, такі гарненькі вже бруньочки порозвивалися. Це тернопільський великоплідний. Вже отакий має стовбурі, що я вже не годен обхватити його рукою. Це ці дві рослинки, які в мене посаджені з північної сторони будівлі. Зараз ми перейдемо на південну сторону будівлі, бо там трошки більше проблем з вирощуванням. І я всім наголошую, хто бере в мене саджанці, що як є можливість посадити, вже не хочу виключати. Зараз ми йдемо біля насаджень актинідії. Актинідія гарно почала вегетацію. Ті вічка, які померзли, вони ось є. Два померзлих і три пішло спячих. І ще йдуть знизу спячі, це ці пагони заміщення.
От так само і тут. Урожай, може, буде менший за тогорічній, але всяке може бути. Може бути крупніша і гарніша ягода. І по валовому зборі вийдемо на те саме. От київська гібридна. Є, звичайно, багато вічок побитих морозом, але є і тут бачу, з пазухів ще лізуть. О. Так що, ну, вже не буду зупинятися на цих насадженнях. В попередньому відео, коли я робив огляд актинідів, як актинідії вийшли після морозів, я практично показував всі сорти. От джамбо, теж гарно. Хоч тут такий протяг, сквозняк був, що я думав, що тут взагалі нічого не буде, його все поздуває. Кенсред так само. Щось є, не можна сказати. Ну і от бачите ці насадження, які у мене в затишку ківі біля сонячної сторони. От я буквально вчора зняв накриття з цього куща, а з цих ще й не познімав. Отакі ширми, які притіняють. От тут, бачите, вже вічко більше напухло, розвинулося. Тоже ось хлопчик щеплений. От уже воно заросло, тут і не видно. І він пішов, має, понапухали брунячки. Толк буде. Так що ківі в нашій зоні вирощувати можна і навіть треба. От теж. Тут трошки загущено. Все треба, коли ріжеш, жабу свою давити і різати більше, прорідження робити, тоді крупніший плід. І, ну, але то все можна ще скоректувати, в принципі. Зараз різати не можна ківі, бо воно дуже буде плакати. А коли вже розпустяться отут, от піде пагінець, розпустяться два листочка справжніх, от тоді вже можна різати, можна робити щеплення чорним в чорне.
Всі операції вже тоді можна робити. Так що, може, прийдеться пару пагонів ще вирізати, бо то щось не вирізалося, то на живці, то на то, а тоді різко пішло тепло, вже не можна було різати. Різати можна, коли от розпуститься перші два листочка. Тут переходимо до молодих насадженнях. Це в тому році весною я їх садив. От, оце ось щепив я, бо питають, коли щепити можна вже хлопчика у кущ дівчинки. Ну от на другий, третій рік після посадки можете сміло щіплювати. Теж от живенький, починає розвиватися. О. Теж буде, коли вже пустяться, розпустяться пагінці, перші підуть в ріст, то тоді буде робитися, отут, бачите, де був затишок, то вже більше пішли пагінці. Тоді буде ще робитись обрізка коректуюча. Тобто ще лишимо самі гарні потужні пагони і вже виведемо в цьому році його на перголу. Бо саме краще розвивається і плодоносить актинідія на перголі. Ну і ще хочу вам показати свої саджанці. Будь ласка, ще саджанці не готові, зараз вам покажу. Так що не пишіть, не обривайте телефон. Зараз дуже гаряча пора. Я не в змозі всім відповісти. Так що ви не гнівайтесь, якщо ви написали на Viber, а я не відповів. От зараз у мене вони в тепличці. Зараз от заходимо. Дивимось, тут уже у нас тепло. От те щеплення, що я робив, ношуся з ними як з писаною торбою. То робив було, коли був мороз. От є щеплення. Вже потихеньку починає зрощення і пробудження. Вже починає пробуджуватися. Де воно? Те вічко, яке було окульовано в серпні місяці 24-го року. Не всі вічка йдуть в ріст, ну, але йдуть. І от те, що я вам говорив, от є вічко, яке пробудеться, те, що було щеплене, а тут ось внизу і збоку із сіянця йде його рідне. Тобто Лишите один пагінець від сіянця, а один пагінець від сортового ківі. Буде у вас двохсортове. А те, що із сіянця, процентів 90 буде хлопчиком. От, бачите, щіплена вічко. Ось щіплена в розщіп. І знизу вибиває. От треба слідкувати. От оці верхні я пообрізаю, щоб вони не брали на себе. О, а отут ось одну брунючку цю от залишу. Оцю ось нижню вищипну, а оцю ось залишу. От буде один пагін із сіянця і один пагін із щепленого. Якщо сіянець буде перебирати на себе живлення, ота брунячка, що знизу, то її десь тоді точку росту її прищепити і піде у нас в ріст та культурна сортова брунячка. О. Так що ще рано на рахунок. Ну, от бачите, воно починає пробуджуватися. Активного плачу ніде немає. От, так само одну заберу, одну ось лишу. І одна буде культурна. Так що тут от саджанці лишились ті трошки ще, що укорінені. Вони в літрових горшках, але пересилати не можу, бо не заповнене, воно ще не наростило повністю кореневу систему, щоб можна було слати поштою. А тут люди приходять на самовивоз, на самовинос, то й вони, певно, ці всі розійдуться тут на місцеві лінії, а оці вже підуть до бажаючих те, що буде по пошті висилатись. Але то буде спеціально, я зроблю відеоогляд, коли буде стартувати продаж, бо ще зарано продавати. От теж гарно пробуджується. От там пробуджується це те вічко, яке було щеплене в серпні місяці в тому році. Так що така ситуація.
Хочу привітати всіх з великодними святами прийдешніми, побажати здоров'я, миру, спокою в душі і спокою в Україні. Слава Збройним силам України! Героям слава!